Доброго вечора. Ми з України. З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. Сьогодні 10 грудня, наш традиційний огляд подій. Сьогодні суто про Одесу. Вночі росіяни завдали удар по енергетичній інфраструктурі Одеської області, застосувавши іранські безпілотники камікадзе. Всього вони випустили 15 таких безпілотників і 10 з них було збито. 2 над Одеською областю і по 4 над Херсонською і над Миколаївською. В результаті цього удару була дуже суттєво пошкоджена енергетична інфраструктура Одеської області, в тому числі в Одесі відключені взагалі всі абоненти, всі споживачі, всі люди. Є електрика лише на об'єктах критичної інфраструктури. Тобто це водопровод, це лікарні, пологові будинки, це міські котельні, всі 11 великих та частина малих котелень. Коли відремонтують енергетичну інфраструктуру, мені наразі досі невідомо, але у компанії «Укренерго» та заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко зазначив, що ремонт пошкодженої інфраструктури в Одеській області буде займати більше часу, ніж звичайно. Окрім того, росіяни, в тому числі через підконтрольний їм паблік «Типічна Одеса», почали розповсюджувати фейкову та інформацію та інші інформаційні вкиди. По-перше, про те, що в Одесі не працює водопровод, він працює. І по-друге, вони знову почали розповсюджувати панічні настрої про те, що начебто це українська влада нічого не робить і відключає електрику для того, щоб продавати її за кордон. Це теж фейк, тому що насправді електрики немає по одній простій причині. Тому що це наслідок російських ударів безпілотниками камікадзе. Про інші події ми розповімо потім. До побачення. Слава Україні!